Програма "Давайте перевіримо". Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо С4.
Мої вітання усім слухачам С4. Чи правда усе, що ми читаємо у соцмережах? Чи довіряєте ви новинам, які знаходите і читаєте в інтернеті? Це проєкт «Давайте перевіримо». Мене звуть Діана Пожар, і сьогодні ми знову аналізуємо популярні новини. У нашому соціально-пізнавальному проєкті ми шукаємо фейки та пропаганду на тих ресурсах, які ви часто використовуєте. Щовипуску маємо 5 новин. І ось перша, яку розглядатимемо. І розпочнемо наш випуск із новини із посиланням на екс-радника міністра оборони США Дугласа Макгрегора, який на власному YouTube-каналі заявив: «Ми знаємо, що в Україні зникли 50-60 тисяч українських дітей, які стали здобиччю педофілів у США та на Заході». Традиційно починаємо з думок чернівчан, яких ми й розпитали на вулицях міста. Що думають вони з приводу цієї новини? Це правда, фейк чи маніпуляція? Давайте послухаємо.
Ну, думаю, ця новина швидше за все маніпуляція.
Те, що дітей вивозять росіяни, це, да, це всім відомий факт, але які стали здобиччю педофілів в США та на Заході, ну це треш. Я не думаю, що це правда.
Це взагалі якийсь бред повний. Ну, типу, як взагалі ці 50-60 тисяч дітей перебралися на захід в США для педофілів? Взагалі, тема з педофілами в Україні, в політиці США — це взагалі дуже така серйозна тема для маніпуляцій. Зокрема, консервативна партія дуже любить звинуватити представників іншої партії, що, типу, вони педофіли, і що в них є якісь там закриті секти. Так само там є якийсь такий рух QAnon, який, типу, дуже за консервативну партію, того, що, типу, ніби демократична партія це складається лише з одних педофілів, і ніби там є ціла теорія змови на рахунок цього, і вони дуже вірять в цю теорію змови, і взагалі, типу, це повний бред, це все фейк, я в це не вірю, тому що, знову ж таки, немає фактів, взагалі нелогічно, як ці тисячі, десятки тисяч дітей перебралися в США на Захід, бо це просто неможливо.
Також це запитання оприлюднило в соціальних мережах С4. Відтак 99% дописувачів вважають, що ця новина – це фейк, а ось 1%, що це правда. Давайте розбиратися. Отож, я рада, що усі свідомі і не вірять таким голосним фразам навіть закордонних фахівців, навіть екс-раднику міністра оборони США. Бо цей Дуглас Макгрегор, ми про нього вже говорили у минулому випуску, маріонетка Кремля, який часто вдається до інформаційного тероризму. Тож будьте обачні, не вірте у слова, які каже цей екс-посадовець. Ідемо далі.
Німці масово підписують петицію, щоб їхня країна не постачала зброю Україні. Петиція закликає канцлера Німеччини припинити постачання зброї України, аби почалися мирні переговори. Правда чи фейк? Що думають буковинці?
Я не знаю точно, якої думки німці про Україну і цю війну, тому я не можу нічого точно сказати.
Чесно, не розумію, чому в нашу сторону таке погане відношення, але я, чесно, не вважаю, що переговори з РФ щось дадуть.
Ну, я думаю, українське посольство такого б не допустило, хоча все може бути.
У соцмережах ситуація така: 79% вважають, що це правда, а 91% що це брехня. Давайте розбиратися. Почнімо з найпростішого. Так, насправді є така петиція. Втім, як виявили фахівці ресурсу «По той бік новин», підписати її може кожен, не лише житель Німеччини. Клац на посилання, ваш голос зараховано. І неважливо, з якої ви країни, що вже показує непрозорість цієї петиції. Логічно припустити, що серед підписантів тисячі росіян. Цьому також сприяє і російськомовна версія сайту у Німеччині. Авторки петиції – депутатка Бундестагу від лівої партії Сара Вагенкнехт та журналістка Аліса Шварцер. Вони розповідають про загиблих військових, зґвалтування та вбивства цивільних. Якщо бої триватимуть надалі, Україна незабаром стане безлюдною, спустошеною країною. І багато людей по всій Європі також бояться ескалації війни. Вони бояться за майбутнє своє та своїх дітей. Йдеться на сайті петиції. Ось такі справи. Тому будьте обачні, навіть коли бачите або хочете взяти участь в якомусь з опитувань, підтримати петицію. А ми продовжуємо. У Фейсбуці та Твіттері шириться оголошення Львівської клініки репродукції, яка пропонує своїм клієнтам, цитую, репродуктивні тканини захисників Азовсталі. Правда це чи фотошоп, що думають чернівчани?
Ну, ця новина — це взагалі нонсенс. Це просто треш, і я не знаю, хто би міг в таке повірити.
Я не думаю, що це правда. Віддати тканини в лікарні – це треш.
Також це запитання поставила у соціальних мережах С4. Відтак дописувачі С4 вважають, що ця новина – це фейк. Давайте розбиратися. Отож, ця новина, це оголошення, це справді фейк. Російський, створений у фоторедакторі. Незважаючи навіть на те, що на скріні реклами вказали справжні контактні дані клініки і навіть номер ліцензії МОЗ України. Дивіться, це фото ніби скрін з фейсбук-сторінці клініки, однак на їх сторінці жодного такого допису я не знайшла. Такої послуги немає і на їх сайті.
Ба більше, сама сторінка клініки називається у Фейсбуці дещо інакше, а не так, як на скріні фейкової реклами. Також знайшла і офіційне спростування цієї інформації від працівників медзакладу. Тож не віримо у кожне рекламне оголошення, яке ми бачимо на просторах інтернету, тим паче з такими провокаційними послугами. А ми продовжуємо. І ще трішки про оголошення. Натрапила на вивіску одного з тату-салонів, в якому українцям пропонують вивести свастику за півціни. Зазначається, що цей салон знаходиться в Івано-Франківську, а на самому банері під назвою салону вказано, що акція «Їдете до Європи? Виведемо свастику за півціни». Правда чи фейк, що кажуть чернівчани?
Це, якщо чесно, дуже смішно. Мені здається, що росіяни вже просто не знають, як ще більше нам насолити.
Ну, на цьому фото, якщо придивитися, то можна помітити, що це фотошоп, це фейк.
Я не знаю. Насправді мені здається, що це правда.
У соцмережах ситуація така. 13% вважають, що це правда, а 87% – що це брехня. Тож давайте розбиратися. Отож, ця вивіска, це оголошення, це фейк. Точніше, такий салон є, але він знаходиться в Росії. Таке оголошення у них є, але без цієї фрази про акцію видалення за півціни. Усе це дофотошоплено. І що цікаво, росіяни настільки, певно, плідно працювали над цією світлиною, що надпис написали українською і, певно, забули, що в нас є буква «І» і слово «акція», а не «акція», як вийшло у них. І смішно, і грішно. Попереду остання новина. Терміново потрібна кров. МОЗ закликає українців здавати кров на потреби поранених. Чернівецький обласний центр крові терміново шукає донорів. Чи справді є така сильна потреба та нестача крові? Що кажуть чернівчани? Давайте послухаємо.
Я вважаю, що багато українців і так здають кров на потреби ЗСУ, тому...
Цілком реально, тому що банки завжди треба наповнювати банки крові, тому я думаю, що це реальна новина.
Ну, я думаю, що це правда.
Це по-любому правда.
Також це запитання опублікувало у соціальних мережах С4. Відтак 86% дописувачів вважають, що ця новина – це правда, а 14% – що це фейк. Давайте розбиратися. Отож, такі новини правдиві. Буковинців справді закликають здавати кров. Але ось такі гучні заголовки, про які ми говорили на початку, вони дещо перебільшені.
Під час воєнних дій потреба в донорській крові, звичайно, зростає, але наразі критичного дефіциту немає. Це маніпуляція і нагнітання паніки. В Міністерстві охорони здоров'я запевнили, що ситуація контрольована і критичного дефіциту крові немає, а не так, як про це пишуть у пабліках. Цитую. Наших хлопців, героїв з Бахмута, привезли до нашого військового шпиталю. Крові треба багато, просять громадян України здати кров для поранених. Це нагнітання паніки. Часу на доставки крові з іншого регіону немає, тому найчастіше звертаються до донорів, які є в онлайн-базі. У Чернівецькому центрі крові підтвердили та зазначили, що так, іноді в області є потреба у рідкісній групі крові. Тож не піддавайтеся таким маніпуляціям. Отримайте інформацію, чи справді в області потрібна кров, можна на сторінках Чернівецької служби крові у соцмережах. А ми продовжуємо. І традиційно кожен наш випуск закінчуємо практичними порадами. З нами на зв'язку редактор інформаційної кампанії з медіаграмотності «По той бік новин», представник Інституту розвитку регіональної преси Сергій Одаренко. Підкажіть, будь ласка, а як перевірити новину, якщо ми сумніваємося в її достовірності, або, приміром, ми побачили фото, як зрозуміти, що воно не фотошоплене?
Найпопулярніший спосіб знайти сайт, на якому вперше було опубліковане те чи інше зображення, це сайт TinEye. Функція порівняння на цьому сайті дозволяє швидко перемикатися між фотографіями, які ви скануєте, та результатами пошуку. Це допоможе помітити будь-які відмінності між двома зображеннями. Особливо корисно бачити, як зображення були обрізані, змінені, перекошені, ну або іншим чином зманіпульовані. Незайвим буде застосувати пошук через традиційні Google зображення. Просто натисніть на картинку правою кнопкою, оберіть пошук зображення через Google. Перед вами з'явиться бічна панель, де вам покаже візуальні схожі зображення, і також запропонує провести пошук за окремими секторами зображення, яке ви перевіряєте, а також знайти його джерело. Також застосовуйте фільтрацію пошуку за датою. Нерідко фейкороби використовують старі фотографії, і таким чином ви зможете знайти підтвердження, що ця фотографія не має відношення до того періоду, за який її видають. Не зайвим буде спробувати пошук через Microsoft Bing, інші пошуковики. От поєднання всіх методів дає найвичерпніший результат. Ну, крім того, існує багато різних застосунків, програм, які допоможуть вам виявити втручання фотографії, редактування, Photoshop. Наприклад, перевірити втручання можна через онлайн-сервіс PhotoForensics, створений криміналістами для визначення справжності цифрових документів і фотографій. Ну і банально на око теж можна виявити втручання. Звертайте увагу на тіні, глибину кадру, природність зображення.
Пошукайте інші фотопублікації з події. Розширений ракурс може пролити світло на зманіпульовану фотографію. Ну і наостанок хочу порадити теж такий є плагін InVid, InVideo Veritas, розроблений в першу чергу для журналістів. Він створений для того, щоб полегшити роботу із фейковими і маніпулятивними відео та зображеннями. Розширення доступне як для Firefox браузера та Chrome, і за його допомогою можна перевіряти відеоконтент не тільки з YouTube, але й з соціальних мереж.
Дякую, що знайшли час для нас, тож будьте обачні, які джерела інформації обираєте. Це був проєкт «Давайте перевіримо». У студії працювала Діана Пожар. Залишайтеся і далі на хвилі 106,6.
Програма "Давайте перевіримо". Правда чи фейк? Шукаємо та перевіряємо С4.